Із реорганізацією санепідслужби змінився насамперед зміст її роботи. Відтепер з контролюючої установи вона стала наглядовою.
Саме головне зміни, які відбулись, це переакцентування функцій контрольної на наглядову.
При цьому рази скорочується кількість перевірок. Так, школи, дитсадки, лікарні, водогони санепідслужба інспектуватиме раз на рік, заклади громадського харчування – раз на 3 роки. Не потрібні відтепер і дозволи служби на відкриття того чи іншого закладу. У той же час вона буде робити довгострокові прогнози.
Якщо там є стан об'єкта, він не відповідає санітарно-гігієнічним вимогам, сказати, яка це загроза, яка ступінь ризику по цьому об'єкту, до чого це може призвести, з яким видом захворювань, через який період часу і які це будуть соціально-економічні збитки.
А ще із реорганізацією штат санепідслужби області скоротився вдвічі. Та, як каже керівництво, вони намагались зробити цей процес найменш болісним.
Лікарі працездатного віку без роботи не залишилися. Є трішки проблеми, можливо, по середніх медичних працівниках, які вивільнені, але дехто знайшов собі роботу в інших галузях застосування, дехто пішов працювати в мережу лікувальну.
Між тим, якщо буде ризик масових захворювань чи скарги, санепідслужба буде проводити позапланові перевірки. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».